Radio UA Chicago.
На фронті. А відбувається те, що закінчується 373-я доба широкомасштабного вторгнення окупантів. Збройні сили України ліквідували ще близько 765 рашистів. Наші захисники продовжують тримати оборону країни, проте росіяни за минулу добу завдали близько 30 авіаційних та 6 ракетних ударів. Також здійснили понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Гарячі точки залишаються на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. У населених пунктах Сватівського району Луганської області загарбники позбавили можливості людей отримувати пенсії та інші соціальні виплати шляхом відключення банкоматів.
Кількість підтверджених втрат російських окупантів в Україні втричі перевищила звичайні щотижневі цифри. Більшість загиблих – мобілізовані добровольці та ув'язнені. Про це повідомляє російська служба BBC, яка спільно з виданням «Медіазона» та командою волонтерів встановлює імена загиблих російських військових в Україні на основі відкритих даних щодо поховань на кладовищах у 60 містах Росії. Упродовж 22-го року російські джерела щотижня зазвичай повідомляли про приблизно 250-300 загиблих. У січні ці цифри подвоїлися, а тепер зросли втричі. У виданні цей приріст смертей пояснюють наслідком спроб наступу російської армії на Донбасі. Загалом достовірно відомі імена 16 тисяч 71 російського військового, який загинув на війні в Україні. За останній тиждень було підтверджено ще 935 загиблих. На основі спостережень Центру військового морського аналізу США, згідно з якими на кожного загиблого російського військового під час війни в Україні припадає в середньому близько 3,5 поранених. Загальні безповоротні втрати Росії можуть становити щонайменше 146, 144 тисяч 500 чоловік.
Окупанти хочуть змусити Сили оборони України відступити з Бахмута через трасу Т-0504. Окупанти останніми тижнями активізували наступальні операції на північних околицях і передмісті Бахмута та здобули успіхи в цих районах. Втім, Збройні сили Російської Федерації не просунулися ближче до траси Т-0504 між Бахмутом і Часів Яром, наголосили аналітики, а ця траса є надзвичайно важливою для них.
Проте наші захисники продовжують утримувати Бахмут, але ситуація в районі залишається нестабільною, повідомляють Міноборони США. Українські захисники отримують рубежі. Наразі в районі українського міста тривають запеклі бої. Що більше, російські війська та найманці Вагнера продовжують наступати. Ситуація залишається дуже-дуже нестабільною. Тому ми продовжуємо уважно стежити за нею, сказав представник Міноборони США, бригадний генерал Пет Райдер.
Четверо поранених перебувають у важкому стані. Лікарі борються за їхнє життя. У селі Каховського району міжнародна організація роздавала овочеві набори місцевим. В цей час окупанти атакували натовп БПЛА, близько 10 поранених, зокрема дитина. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. До села Козацьке Каховського району приїхали волонтери міжнародної організації, аби роздати місцевим жителям овочеві набори. Під час розвантаження гуманітарної допомоги російські окупанти запустили безпілотник. Він скинув вибухівку на мирних людей, які прийшли отримати овочі. Поранено 9 цивільних, серед них школяр 16 років, як я повідомляв раніше. Він отримав вогнепальні поранення правого стегна. Четверо поранених перебувають у важкому стані в лікарні. Впродовж 2 березня російська армія здійснила 65 обстрілів Херсонщини з важкої артилерії та градів, випустивши по території області 366 снарядів. Пошкоджені приватні багатоквартирні будинки, одна людина загинула, 17 поранено. Нагадаємо, Херсон і всю деокуповану частину області щодня з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії обстрілює російська армія. Попри все, в звільнених населених пунктах тривають стабілізаційні заходи. На лівобережжі Херсонщини також лунають вибухи. Сили оборони знищують склади боєприпасів, техніку, живу силу та логістичні шляхи військ Російської Федерації.
Також у Херсонській області продовжують знаходити тіла громадян, закатованих російськими військовими під час окупації правобережжя регіону. Прокурори, поліцейські та експерти ексгумували тіла ще двох чоловіків. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора в Телеграм. За даними слідства, загиблими є місцеві жителі. Загарбники незаконно затримали їх, поки ще залишилися в Херсоні з різницею майже у місяць. Їх помітили до ізолятора тимчасового тримання, який окупанти облаштували для ув'язнення та катування громадян. Під час огляду закатованих виявлено ознаки численних ушкоджень, серед яких переламані ребра. Йдеться у повідомленні відомства. Після ексгумації тіла загиблих відправили для проведення судово-медичної експертизи. Правоохоронці також продовжують досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом порушення законів і звичаїв війни солдатами Російської Федерації.
Сьогодні зранку рятувальники деблокували з-під завалів будинку у Запоріжжі тіла ще двох загиблих. Комунальні служби вивезли понад 102 тони будівельних уламків. Психологи ДСНС на місці події надали допомогу 76 мешканцям будинку та родичам постраждалих, які потребували цю допомогу.
Над окупованим Єнакієвим Донецької області збито літак. Ймовірно, російський. За попередньою інформацією, це був Су-34. Пілоти встигли катапультуватися. Водночас місцева так звана адміністрація заявляє, що невідомо, чий літак збитий. Чекаємо на офіційну інформацію, згодом вас повідомимо.
Російські окупанти утримують у так званих таборах перевиховання приблизно 6 тисяч українських дітей. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Ми знайшли підтвердження нещодавно оприлюдненої доповіді однієї з громадських організацій про те, що на території Російської Федерації створено 43 так званих освітніх таборів, де тримають дітей, які, на думку Російської Федерації, є найбільш патріотично налаштованими до України. За нашими даними, нині там перебувають близько 6 тисяч дітей, де на них вчиняють тиск психологічно та фізично, заявив Лубінець. Омбудсмен зазначив, що депортованим дітям забороняють спілкуватися українською мовою, у них забирають українські документи, їх незаконно всиновлюють.
Ще одна атака на Херсонщині. Російські війська вночі підірвали міст, який з'єднує Бахмут із сусіднім селом Хромове. Ним користувалися і цивільні, і українські захисники. Про це повідомляє CNN. Поліція міста Костянтинівка сподівається відремонтувати міст вже найближчими днями, додавши, що споруда є важливою для евакуації цивільного населення і переміщення вантажів, таких як боєприпаси. Міст також є останнім магістральним шляхом постачання з Бахмуту до міста Часів Яр. В поліції додали, що військові все ще мають доступ до міста ґрунтовими дорогами та полями.
Близько 10 тисяч гривень на місяць витрачається на утримання одного російського військовополоненого. Про це сказала заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в інтерв'ю «Укрінформ». А якщо говорити про більш-менш нормального прораховану вартість утримання полоненого в таборі за підсумками 2022 року з урахуванням забезпечення табору, з податками, зарплатами, комунальними витратами, ця сума складає близько 10 тисяч гривень на одного полоненого в місяць, сказала посадовиця. Вона зауважила, що коли раніше у Мін'юсті говорили про 3 тисячі гривень на місяць на утримання одного російського військовополоненого, то врахували витрати на харчування і комунальні послуги. Це був дуже грубий підрахунок і некоректний, оскільки в суму не враховували оплату праці, персоналу, охорони, конвою тощо, пояснила заступниця міністра юстиції. Водночас вона зауважила, що утримання ув'язнених в СІЗО за підсумками 2021 року, а торік їх не підводили, обійшлося в близько 130 тисяч гривень на рік.
Мешканців тимчасово окупованих територій вкотре закликають негайно виїжджати. Сьогоднішня парадигма деокупації передбачає мілітарний шлях. Ми говоримо не про роки, йдеться про місяці. Примусова паспортизація нічого не дасть окупантам. Звичайно, вони намагаються зробити життя українських громадян нестерпним з точки зору нормального існування людини. Але всі ці зусилля марні, бо деокупація незабаром, наголошує віцепрем'єрка Ірина Верещук. В уряді закликають мешканців не брати російські паспорти та виїжджати на контрольовану територію України. А також чоловікам краще це зробити, аби їх не мобілізували до армії окупантів, жінкам та дітям, аби не стати живим щитом під час українського контрнаступу.
Окупанти вкрали навіть роги оленя під час окупації Чорнобильської зони, заявив очільник поліції Київщини Нєбитов. За його словами, були пограбовані фактично всі держінституції та підприємства. У рятувальників росіяни вкрали колеса та сидіння з автомобілів, вкрали старий БТР, а також пограбували кімнату речових доказів від 1980-х років. Всі ці речі фонять, є забруднення радіацією, як кажуть, на здоров'я. Можу сказати, що були викрадені навіть роги оленя, ікони, мотоцикл. Також розібрали постнамет з моделі автівки, зняли фари, забирали все, що можна було. Це пряма цитата, власне, речника, який раніше був згаданий в даному повідомленні.
У російському Краснодарі сталася бавовна в районі льотного училища. Місцеві жителі почали масово повідомляти про гучний вибух в місті, від якого затремтіли шибки, спрацювали сигналізації на машинах та піднявся стовп диму. Тим часом у російському МНС намагаються заспокоїти громадян. Рятувальники заявляють, що нібито сталося займання у полі.
Про два вибухи у районі міжнародного аеропорту Брянська повідомляє низка РосЗМІ. За їхніми даними, система ПВО нібито збила український дрон. Утім, влада Брянської області все заперечує. Мовляв, схожі на вибухи гучні звуки видавав винищувач, який долав звуковий бар'єр. На зміну бавовні прийшов надзвуковий флешмоб.
Потенційні кандидати на мобілізацію активно виїжджають з території Придністров'я. За словами представника ГУР, в росіян у Придністров'ї недостатньо контингенту для наступу на Україну, а громадяни, які можуть бути мобілізовані там до російської армії у Придністров'ї, активно виїжджають на територію, яку контролює Молдова. Відповідаючи на запитання, чи знають військові на території ПМР, як діяти у разі заклику Кремля розпочати військові провокації, представник ГУР сказав: вони знають, що їм робити. Саме тому сьогодні потенційні мобілізовані активно виїжджають із території Придністровської Молдовської Республіки.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.